Друзі, вітаю! В цьому короткому відео я хочу дати коротку відповідь на запитання, що значить народження з води. Мова буде йти про розмову Никодима з Ісусом. Никодим був юдейський вчитель, який прийшов вночі до Христа. Він вірив в Христа, і в них зав'язалася розмова про спасіння. І ось Христос йому говорить цікаві, цікаві слова. Для того, щоб спастися, увійти в Царство Боже, необхідно дві речі. Перше – народження з води, і друге – народження з духа. Що ж таке народження з води? Давайте ми це прочитаємо. Івана, третій розділ, п'ятий вірш. Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже». Отож, що значить народження з води? Народження з духа ми розуміємо, що це духовне відродження. Що значить народження з води? З моєї точки зору, друзі, це звичайне фізичне народження. Оскільки дитинка, яка з'являється на цей світ, вона з'являється в материнській утробі у воді. Народження з води – це не є е, хрещення. Деякі люди переживають, що е, ну так, я духовно відроджений, але чи було в мене відродження з води, народження з води? Тобто вони сприймають, що обов'язково для того, щоб спастися, потрібно пройти обряд водного хрещення. Друзі, це не обов'язково. Я не буду зараз цю тему рухати, але скажу вам, що дітки, які не приймають водне хрещення, вони також ідуть на небеса. Можливо, колись про це зроблю окреме відео, де підкреслю цей момент і покажу, що діти маленькі, або ті діти, які помирають у материнській ще утробі, вони йдуть на небо. Отож, друзі, народження з води – це є звичайне фізичне народження, тілесне. І саме, саме це і тлумачить сам Христос в наступному вірші. Давайте ще раз прочитаємо п'ятий і шостий вірші. Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже». Увага, шостий вірш. Що вродилося з тіла, є тіло. Що ж уродилося з духа, є дух. Дивіться, яке цікаве порівняння. Сам Христос каже, що вродилося з тіла, тобто це і є народження з води. Що вродилося з духа, це є духовне народження. Отож, друзі, народження з води – це звичайне фізичне народження. Щоби попасти на небо, треба спочатку народитися на світ фізично, або, принаймні, з'явитися в материнській утробі. І потім також потрібне ще духовне відродження. Так, друзі, є ще в мене питання, як на рахунок тих діток, які народилися в материнській утробі і померли, вони ж не відродилися. Отож, друзі, Питання непросте. Я думаю, що ті дітки, які помирають в материнській утробі, вони відроджуються духовно вже е, після смерті. Я так вірю, друзі. Не знаю, тут я, можливо, і помиляюся, оскільки там ми знаємо, що є перворідний гріх, коли дитина, вона вже народжується в гріху. Пам'ятаєте, одного разу Давид в псалмах казав, тоді, коли він згрішив з Вирсавією, він казав, що в гріху мене народила мати моя. Тобто діти, вони народжуються вже в гріху. І як та дитинка, яка в утробі, може отримати духовне відродження? Я думаю, що такі діти, вони отримують духовне відродження по благодаті після своєї смерті. Господь їх такими приймає. Обов'язково повинно це відродження відбутися, бо Христос сказав, що лише я є двері, тільки через мене можна попасти в Царство Боже. В іншому місті, тут же ж в п'ятому, в п'ятому вірші третього розділу від Івана сказано, що обов'язково необхідне це духовне відродження. Отож, я приходжу до такого висновку, що маленька дитинка, вона також відроджується, вона також народжується з духа, але вже після своєї смерті. Будьте благословені. Амінь.